Далі про ситуацію на сході країни. Російські найманці продовжують ігнорувати перемир'я і атакують Донецький аеропорт. Таку упертість військові аналітики пояснюють доволі прагматичною метою. Володіючи злітною смугою, терористи зможуть використовувати бойові літаки з Російської Федерації, видаючи їх чи то за миротворчу авіацію, чи то за військово-повітряні сили фейкової Новоросії. Це вже як захоче Кремль.
Підконтрольний владі Донецький аеропорт вкотре намагаються захопити. Силовики не здаються та продовжують тримати оборону.
Терористи та російські військові продовжують обстрілювати з автоматичної та артилерійської зброї аеропорт у Донецьку, в околицях якого вже зруйновано багато житлових будівель. Зокрема, за минулу добу наші підрозділи відбили одну спробу штурму та зафіксували 4 потужних обстріли. Протягом доби загинув один співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поранено 3 військовослужбовці.
Запеклі бої за летовище точаться не просто так. Росіяни готуються перекинути у Донецьк свою бойову авіацію. Щоправда, під виглядом ВПС так званої Новоросії. Принаймні про це інформують військові аналітики. За їхніми даними, кілька бойових літаків без розпізнавальних знаків вже на прикордонних аеродромах Росії. У РНБО цю інформацію поки не підтверджують. Натомість запевняють, що несанкціоновано приземлитися на територію України практично неможливо.
Якщо їм буде надаватися в тому числі і авіаційна техніка, їм потрібно її, по-перше, обслуговувати, не просто прийняти на аеродром, який має бути пристосований для цього, прийняти його і обслуговувати. Для цього просто якогось спортивного майданчика для зліта спортивних літаків не вистачить. Тому треба на речі дивитися реально.
На Донеччині неспокійно було в районах населених пунктів Піски, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Позиції силовиків обстрілювалися також поблизу Тоненького, Малоорлівки, Орлово-Іванівки, Нижньої Кринки, а також неподалік Гранітного, Дебальцевого та Старогнатівки. На Луганщині бої точилися в районах Гірського, Золотого, Чорнухіного і Центрального, а також неподалік Станиці Луганської, Сєвєродонецька та Щастя. У прикордонній службі сьогодні повідомили, що на адміністративному кордоні із анексованим Кримом у повній бойовій готовності вишукувалося 4 тисячі російських військових разом із штатною важкою бронетехнікою. Угрупування вже розділене на невеликі тактичні групи. При цьому Росія знову активізувала повітряну розвідку із використанням безпілотників.
Впродовж доби ми спостерігали подальше ведення Збройними силами Російської Федерації повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Зокрема, поточної доби тричі були зафіксовані прикордонниками безпілотники. Це один в районі Маріуполя та два в районі адміністративного кордону з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим.